Розпалює димар, з ним прямує до новоприбулих бджіл.
Підемо до нашого туриста, який проїхав сімсот кілометрів.
Це корінні жителі Бахмута, жартує військовий Олександр. Їх в один із днів травня знайшов після обстрілу. Тоді, каже, вчувши гул бджіл, згадалася власна пасіка.
Вийшов на вулицю і бачу, як рій збирається сісти. Я за ним довго ходив, бо він щось так збирався, збирався сідати і довго не міг сісти. Потім він вибрав, слава Богу, не дуже високо, деревинку собі, сів. Я взяв з-під пиріжків ящик, посадив, спочатку його струсив в звичайний ящик.
Житлом для бджіл став ящик з-під боєприпасів.
Перш за все, він вузенький. Коли вони до стінок поприкріплюють, воно не обірветься. Тобто це повністю якби стандартна дуплянка, тільки вона не кругла, а квадратна. Вона герметична. Її можна тільки льоточок тряпочкою так прикрив, і він готовий переїжджати на нове місце. Зробили всі ці підсилення, і вони самі собі вибудували житло.
З ними неодноразово змінював фронтову локацію, а щоб бджолине сімейство безпечно втрапило до Черкас, залучив волонтерів.
Волонтери просто привозили допомогу військовим, і потім мені треба було їхати на Черкаси, вони згодилися довести й бджіл.
Що тато повернеться з фронту не сам, а з бджолами, точно не очікував, розповідає син Ярослав.
Пізно було, я ждав дуже папу. Я бачу цей вулик і думаю, я питаю, я не поняв, що це вулик. Я питаю: папа, що це таке? Він каже, вулик. Я зразу не зрозумів, може, якась шутка, а то, оказується, вулик. Там його, і там його так доставали акуратно, щоб він не відпав.
Любов до цих комах у них в крові, говорить Олександр. Тому нині зі щемом у серці дивиться, як у фронтових містах бджолині сімейства залишаються без господаря.
Ще один вулик я знайшов біля Берестового, прямо в будинку, він там станція, полустанок такий, і прямо в стіні будинку знайшов я бджіл. Да. Ну, їх достати тут туди зараз складно. Так що після перемоги поїдемо ще один вулик з Донбасу привозить. Так, все, дівчата, давайте. По домам.
Щоразу, коли повертається зі сходу, біжить до своїх вихованців.
Коли б я откуда не приїжджав, перше я йду на пасіку, дивлюся, як вони працюють, а потім вже годую курей там чи ще щось роблю. <laughs> А в першу чергу на пасіку.
Нині у їхньому бджолярському полку підростає гідна заміна – син Ярослав. Інструктує його по догляду за бджолами Олександр телефоном.
Угу.
Папа розказує, що як я допомагаю, должен наливати сиропи в ємкості. Я думаю, треба продовжувати, бо як продовжувати свій рід бджоляря.
Медовим врожаєм від бджіл з Бахмута будуть частувати колег військових. Вони, говорить Олександр, допомогли йому врятувати їх від вірної смерті. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.